На 12-ту позачергову сесію Бродівської районної ради депутати зібрались, щоб вирішити лише одне питання – встановити розмір мінімальної зарплати у будівництві, без якого неможливо провести експертизу проекту та розпочати роботи у Звижинській ЗОШ та Бродівській ЗОШ номер 4. Відтак, своїм рішенням депутати встановили мінімалку для будівельників у розмірі 5,5 тисяч гривень. Детальніше про це розповість Наталія Кутняк.
12-те позачергове засідання районної ради було скликане з метою вирішення питання, як мовиться, технічного, про встановлення розміру кошторисної заробітної плати у 2017 році при здійсненні будівництва об'єктів, що споруджуються із залученням бюджетних коштів, коштів державних і комунальних підприємств, установ та організацій. Втім, навіть мінімальна кількість питань порядку денного не змусила керівництво районної ради відступити від традиції та розпочати роботу із Божого благословення, яке уділив отець Тарас Дзьоба.
Хай Господь допоможе, щоб і в нашому щоденному житті, на сьогоднішньому засіданні, на сьогоднішній сесії, ми шукали лише одного – Його волі. Бо що є добре в очах Божих, то є добре і для нас з вами, і для людей, які дали нам цю владу провадити і рядити ними. Хай Господь допоможе усім нам, брати і сестри, шукати волі нашого Небесного Отця, не керуючись власними принципами, власними думками, а керуючись Його Словом. Богом благословенної праці сьогоднішнього дня. Слава Ісусу Христу!
Голова районної ради Євген Швед озвучив депутатський запит Володимира Булишина, який був підтриманий колегами по сесійній залі. З основного питання порядку денного про встановлення розміру заробітної плати у будівництві інформував теж голова районної ради. Він, зокрема, зазначив, що без цього рішення неможливо провести експертизу документації та розпочати ремонтні роботи у Звижинській школі та загальноосвітній школі номер 4 міста Броди.
З 12 червня вступили нові правила будівництва. І для того, щоб відповідності від постанови Кабінету міністрів від 22 жовтня 2016 року розмір заробітної плати встановлюється на розгляд обласних державних адміністрацій і відповідності до самоврядних органів тієї чи іншої території. Львівська обласна рада прийняла рішення в розрізі слідуючому від 1 червня 2017 року про програму соціально-економічного культурного розвитку Львівської області. Я не буду зачитувати цілком дане рішення, але зачитаю пункт 3. При здійсненні будівництва об'єктів, що споруджуються із залученням бюджетних коштів, державних і комунальних підприємств, установ та організацій, а також кредитів, наданих під державні гарантії у 2017 році, встановити Розмір кошторисної заробітної плати в розмірі 5500 гривень. Пункт 4, на який ми посилаємося на сьогоднішнє наше рішення. Рекомендувати органам місцевого самоврядування області при встановленні розміру кошторисної заробітної плати під час здійснення будівництва об'єктів за рахунок коштів місцевих бюджетів керуватися пунктом 3 цього рішення. В відповідності до цього вам розданий проект рішення, і я прошу його підтримати. Як є запитання, будь ласка. Нема запитань, тоді ставимо на голосування.
20 голосами дане рішення було підтримане. Відтак, мінімальна офіційна зарплата у будівництві на об'єктах, що будуються на Бродівщині, не може становити менше як 5,5 тисяч гривень. У питанні різне слова попросила редактор Надія Забокрицька. Вона озвучила шокуюче звернення голови Бродівської районної організації Спілки офіцерів України Миколи Зеленського з пропозицією перенести дитяче поліклінічне відділення у приміщення редакції, а журналістів переселити у те, де зараз функціонує дитяча поліклініка. Голова районної ради Євген Швець запевнив, що це лише фантазія автора і не більше.